Вітаю вас, друзі, на Вінниччині. В господарстві вже провели посів практично всіх озимих культур. І зараз директор господарства Віктор Максимович поділиться, чому він використовує і оранку, і в цьому році провів такий експеримент. Він посіяв пшеницю взагалі по прямому посіву, ну, умовно кажучи, по прямому, тому що сівалка в нього із култерами, із дисками, які обробляють землю. Відповідно, за один прохід і обробляється земля, і відбувається посів. Які вийшли посіви, ви зараз побачите далі на відео.
А тут на розкустилась хорошо, просто тут після ріпака.
Я думаю, що такому кущенню це посприяла волога.
Оранка, компактор, посів.
Орали компактор і сівалка без е, за- задіяння дискової секції.
Да. Да, без.
Угу.
А для чого і диски? Це е, диски там потрібні, коли десь треба грудки сіяти, то таке воно. А